В Росії авіакатастрофа. Розбився черговий бойовий літак. Цього разу навчальний інцидент стався поблизу аеродрому в Краснодарському краї. За наявною інформацією, літак Л-39 російського виробництва здійснював навчально-тренувальний політ. Під час заходу на посадку він розбився. Російські телеграм-канали розкрили подробиці цієї катастрофи. І от вони пишуть, що літак не потрапив на смугу аеродрому, зачепив ґрунт, після чого зіткнувся з вишкою радіозв'язку ближньої навігації. На борту було двоє осіб, серед них полковник, командир навчальної авіаційної бази Майкопа Вадим Гуров. Він загинув просто на місці, як повідомляється. Також в літаку перебував старший льотний інструктор головного льотно-випробувального центру Ахтубинська Михайло Ліпаткін. Він, як дописують, зазнав травм і його доправили у госпіталь. Тут зауважимо, що це вже другий такий випадок за останні дні. В Росії літаки падають все частіше. От в суботу, наприклад, Міноборони РФ повідомило про падіння винищувача Су-30 в Калінінградській області. Момент авіакатастрофи навіть потрапив на відео. Літак впав неподалік від турбази, де у цей момент відбувалося святкування. Очевидно, побачили винищувач, що стрімко втрачав висоту. Значить, і от самі очевидці, після чого почули вибух. От вони діляться про це в соцмережах. В Міноборони поточнюють, що літак виконував навчально-тренувальний політ, весь екіпаж загинув. За інформацією, значить, яка є попередньою, причиною катастрофи стала технічна несправність. Літак виконував політ без боєкомплекту, а упав у безлюдній місцевості, тому із навколишніх ніхто не постраждав. Тут варто сказати декілька слів, що Су-30 – це модернізована версія винищувача Су-27. Його відрізняє потужна, ну, порівняно, звичайно, потужніша з попередником система управління вогнем і радіолокаційна станція. Загалом знищені Су-30 і Л-39 – це вже восьмий і дев'ятий російські літаки, що розбилися в РФ з початку цього року. Повітряні судна падають там фактично щомісяця, друзі. Наприклад, 17 липня у Краснодарському краї розбився штурмовик Су-25. В Міноборони РФ тоді підтвердили, що він також зазнав катастрофи під час навчально-тренувального польоту. Попередня причина інциденту – відмова двигуна. Літак впав у воду неподалік громадського пляжу у Єйську. Пілот російського Су-25 за кілька миттєвостей до зіткнення об воду встиг катапультуватися, проте його не вдалося врятувати, і він загинув. І подібних випадків в Росії дуже багато. Та проблеми не лише у військової, але й в цивільної авіації. Днем раніше з'являється інформація про те, що російські авіакомпанії масово затримують рейси через поломки літаків. Наприклад, компанія Red Wings запросила додатковий літак, аби вивезти пасажирів з затриманих рейсів з Єкатеринбургу в Анталію і, відповідно, назад. А все тому, що з ладу вийшло одразу два Boeing 777. Російське видання The Moscow Times Пише, що такі випадки стаються через неможливість отримати якісне обслуговування та придбати потрібні запчастини. Процитуємо далі. Це вже не перша затримка рейсів у авіакомпанії Red Wings за це літо. У серпні близько сотні пасажирів не змогли 11 годин вилетіти з Єкатеринбурга в Астану. І окрім цього, в липні більш ніж на 8 годин через позапланове технічне обслуговування був затриманий рейс Red Wings з Уфи в Алмати. Кінець цитати, друзі. Ну що ж, схоже, в РФ все сильніше відчувають наслідки введених через вторгнення в Україну санкцій, і вони є, ну, абсолютно, по-перше, закономірними, по-друге, справедливими, а по-третє, відчутними з точки зору того, які втрати несуть росіяни. Тому що давайте нагадаємо, шановні, що одразу після повномасштабного вторгнення, ну, не одразу, це буде лукавість з моєї сторони, не одразу, але були запроваджені санкції, вони були поступові. Я пам'ятаю, коли ми рахували всі пакети і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, санкційні пакети щодо Російської Федерації, і постійно дивувалися, чому, наприклад, попри масову трагедію в нашій країні, яка пов'язана з війною, яку приніс сюди Путін, європейці, як і американці, власне, не можуть запровадити такі санкції, які дійсно стосувалися б, наприклад, авіагалузі, так, які стосувалися нафтопереробного сектору, палива, значить, олігархів російських, верхівки політичної в Кремлі. І ми всі цьому дивувалися, відверто дивувалися, чому вони цього не можуть зробити. Такі самі дивування були, наприклад, коли ми волали «закрийте небо». Потім вже журналісти західні, щоправда, розповіли деталі того, чому поступово, не одразу, було нанесено ось такий удар, мається на увазі, так, санкційний удар, допомога чому одразу не була надана. А все тому, що нам відраховували 72 години. Вони думали, що Київ захоплять за 72 години, і таким чином та допомога, яку Захід мав би нам надати, з закриттям неба, з іншими озброєннями, видами техніки і боєприпасами, це все, ну, було б марно, тому що і технології могли б потрапити до... Розумієте, яка, ну, це цинізм насправді. Технології можуть потрапити до ворога, а тут життя людське. І отак от ми на шальки, тут вбивають людей, а тут технології можуть потрапити до ворога. Зрозуміло, що у кожній держави є власні інтереси. Зрозуміло, що, безперечно, коли ти витрачаєш великі гроші, там громадні просто гігантські гроші на розробку якоїсь технології, ти не хочеш, щоб вона опинилася у ворога. Але давайте не забувати про те, що фактично от людське життя на тлі таких подій, воно знецінюється. От і все. Так от, я трошки відійшов від теми. Ми говорили про авіасектор Російської Федерації. Друзі, та я не буду дивуватися, якщо там фактично вони будуть падати просто в повітрі, ці літаки. І мене ще дивує, от я щойно вам повідомив про Боїнги, А чому фактично американці дозволяють використовувати Боїнги? Всі літаки, ну майже в переважній превалюючій більшості, вони надані в лізинг. Тобто такі компанії беруть ці літаки в лізинг. І фактично компанії, я маю на увазі американські компанії, вони керують, вони можуть в будь-який час відібрати ліцензії, а там вже відібрано на велику кількість. Вони можуть в будь-який час там спинити поліцію, не дати дозвіл, наприклад, і так далі. Всередині Росії, в рамках національної території, вони можуть літати. Але от в Росії ж є літаки там власного виробництва, хоча з комплектуючих західних також. Все це можна зупинити, але це не зупиняється. Чим більше питань, якщо ми вже заговорили про санкції, викликають, наприклад, там небажання там Франції або Німеччини, або та й Німеччини також, і Сполучених Штатів застосовувати санкції щодо, наприклад, Росатому російського. Вони отримують величезні прибутки, зокрема від своєї продукції. Хоча Європа тут також залежна, коли ми говоримо про атомну енергетику, наприклад. Ну, на жаль, так сталося, так дійсно. Не було диверсифікації, не було якихось аналогів, не було альтернативи. Вчасно просто не подумали про це. І втрапили в таку залежність. Тому зараз розгрібають. Ну, розгрібаємо ми, а вони просто сплачують гроші і отримують за це продукцію. Але, ну, знову ж таки, коли ми говоримо про справедливість і про ціну, яку сплачують українці, і що доводиться їм робити, європейцям, ну, тут також величезні питання викликають. Це не критика, але я просто хочу, щоб ви також розуміли, насправді, ну, яка цинічна штука політика, так? Коли фактично ти ухвалюєш рішення про те, що так, тут ти допомагаєш і засуджуєш, а тут ти торгуєш. Ну, ось це, здається, неправильно.